Афон! Який православний християнин не мріяв би побувати там? Доторкнутися до святинь Афону за допомогою фотографії можна у галереї Соборній. 6 листопада, у дні перебування на території будівництва Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового, чесних мощей святого Георгія Побідоносця, з благословіння блаженнішого митрополита Київського та всієї України Володимира відкрилася виставка відомого грецького фотохудожника Костаса Асіміса.
Это часть святыни, которая находится в Греции, в одном уголке мира, как говорится, в который, к сожалению, не все люди могут попасть. И вот этой выставкой я стараюсь как-то преподнести или принести людям, чтобы они соприкоснулись с этими святынями, которые находятся где-то вдалеке, тем более женщины.
У відкритті фотовиставки взяли участь голова парафіяльної ради Кафедрального собору єпископ Бородянський Варсонофій та настоятель Афонського подвор'я в Києві ієромонах Олексій. У програмі відкриття фотовиставки виступив чоловічий склад академічного православного хору, регент Марія Бойко.
Радуйся, невесто небесная, превышая небесных сил, нетварное сияние.
Взагалі для мене Афон – це святе місце, це місце благодатне, це особливе місце. Дійсно, отець Олексій сказав, що я люблю Афон, я люблю бувати на Афоні, і це дійсно те місце, де я по-особливому відчуваю божественну благодать. Тому просто саме слово Афон, виставка Афон, тим більше фотографії про Афон, це такі особливі відчуття, особливо коли ти дивишся на обличчя тих монахів, які моляться, і вони дійсно ізлучають таке світло, світло, яке навіть сьогодні воно допомагає, просвіщає, і фотографії, які дають такий необхідний імпульс в духовному житті, в якомусь відродженні, в якомусь старанні. От тому в мене особливе таке відчуття про сьогоднішню виставку. Дуже вдячний дійсно і організаторам, і особливо фотографу Костасу, який зміг порадувати нас своїми чудовими, хорошими фотографіями.
Світлини Костаса присвячені історії становлення та розвитку життя монахів на Святій горі Афон, афонським храмам, побудованим у стилі візантійської архітектури, сценами життя мешканців Святої Гори.
Унікальність цих робіт в тому, що зйомка на Афоні офіційно заборонена, і далеко не кожному випадає честь фотографувати цю тисячолітню святиню православ'я. На виставці, крім власних фоторобіт нашого сучасника Костаса Асіміса, представлені архівні чорно-білі світлини середини 19-го, початку ХХ століття із фондів російського на Афоні Свято-Пантелеїмонового монастиря.
Святая гора Афон является таким максимально удобным местом для спасения для монахов. И сама Святая гора Афон — это какое-то место. Вот я недавно был и поймался на мысли, что Святая гора — это как некоторая другая планета, такая духовная планета.
Справді, Свята гора Афон є земним уділом Божої Матері. По переказам, вражена красою цих місць, Матір Божа попросила Господа зробити Святу Гору її земним уділом. По завіту Богородиці жодна жінка, крім неї, не може ступити на землю Афону. Це єдина в світі православна чернеча республіка з виключно чоловічим населенням. Зараз на Святій Горі нараховується 20 монастирів, у тому числі один російський, один болгарський і один сербський. Багатовікова намоленість та святість цього дивовижного місця, його неоціненна візантійська спадщина та невимовна краса одночасно гірської, рівнинної та приморської природи робить цю землю настільки благодатною, що всі мирські переживання просто зникають, і душа наповнюється радістю про Господа.